Європа, французький магазин Інтермарше. Мене в коментах просили зробити відео ціни на лимони. І як вас буде інтересувати якась тема, я теж постараюся зробити відео на це. Так, зайшли ми в магазин. Зараз йдемо шукати лимони. Йдемо вже до фруктового відділу. Бачимо фрукти, ананаси по євро двадцять дев'ять, яблука по дев'яносто дев'ять євроцентів. Тут лимони дев'яносто дев'ять євроцентів лимони. Ну, євро. Що скажете, це зараз зима. Тут банани по дев'яносто дев'ять євроцентів, ну євро. Вони з Коста-Ріки. Origin Коста-Ріка. Дякую, що зайшли на мій канал і до слідуючих відео.